Вправа 461. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Будемо спрощувати. Дивимося, в першому завданні ми можемо винести b за дужки. То ми пишемо, що це дорівнює b, що множиться, а в дужках у нас тоді залишиться 13 плюс 19. І це дорівнює. Ну, це дорівнює 32, щоб вам було зрозуміліше, я запишу так, що це дорівнює b помножити. Ми можемо записати це як 19 плюс 10 і плюс 3. І це дорівнює тоді як b, що множиться. У дужках буде 19 плюс 10 це 29 плюс 3. І це дорівнює тоді b, що множиться на 32, або це можна записати як 32b. Ну що ж, ми спростили перший вираз. Переходимо до другого. Тут аналогічно, але ми можемо d винести за дужки, то ми пишемо, що це дорівнює d помножити, а в дужках у нас залишиться 44 мінус 37. І це дорівнює. Ну, 44 мінус 37 це буде 7. Ну, чому? Можливо, варто розписати. D помножити. У дужках ми напишемо так: 44 мінус 30 і мінус 7. І це дорівнює d, що множиться. В дужках 44 мінус 30 це 14, мінус 7. Ну і це дорівнює тоді d, що множиться, 14 мінус 7 це буде 7. Або це можна записати як 7d. Ось ми і спростили вираз. Переходимо до третього завдання. Тут ми можемо цей вираз 34n плюс n записати в такому вигляді, як 34 помножити на n, додати, а n записати як одиничка, що множиться на n. І це дорівнює. Ну а тепер ми n можемо винести за дужки. N, а в дужках у нас тоді залишиться 34 додати 1. І це дорівнює. Ну, це буде n, що множиться. 34 додати 1 – це 35. І це буде дорівнювати 35n. Все, знайшли ми значення цього виразу, спростили його. Так, переходимо до четвертого завдання. Аналогічно цей вираз ми можемо записати як 127, що множиться на q, мінус 1, що множиться на q. І це дорівнює. Ну, а тепер q винесемо за дужки. Q, що множиться, а в дужках у нас буде 127 мінус, а тут буде одиничка.
І це дорівнює тоді q, що множиться, 127 мінус 1 – це 126. І це буде дорівнювати. Це ми можемо записати як 126q. Ось ми і спростили вираз. Ну а тепер переходимо до п'ятого завдання. Ми бачимо, що тут y всюди повторюється. Давайте ми його винесемо за дужки. Пишемо y помножити. В дужках з першого виразу залишиться 36, потім знак мінус, потім у нас мінус 19, потім знак плюс і 23 з останнього виразу. Це дорівнює. Ну що ж, давайте ми 36 спочатку додамо 23. То ми пишемо y, що множиться, а в дужках буде 36 додати 23 мінус 19. І це дорівнює y помножити 36 плюс 23 це буде 59. Y помножити, в дужках буде 59 мінус 19. І це дорівнює. Записуємо дорівнює. Так, y помножити 59 мінус 19, це буде 40. І це тоді дорівнює. Y помножити на 40 ми можемо записати як 40y. Є. Ну що ж, переходимо до останнього шостого завдання. Ми бачимо, що в 49а і 21а ми можемо а винести за дужки. То записуємо, що це дорівнює а, що множиться, а в дужках у нас буде 49 плюс 21. І додати 30. Це дорівнює. Ну що ж, це буде а помножити 49. А помножити 49 плюс 21 це 70, то це буде а помножити на 70 плюс 30. І цей вираз ми можемо записати як 70а плюс 30. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу. На цьому вправу завершено.